Виявляється, що для того, аби мати у себе в окулярах показання компаса, напрямок, куди ви летите, не обов'язково власне компас на дрон встановлювати. Як це працює? Ви коли включаєте дрон, поставили дрон в якомусь напрямку, включаєте його, подаєте живлення. В цей момент дрон запам'ятовує напрямок, в якому він спрямований, як північ. Відповідно, далі в процесі польоту, завдяки тому, що у дрона є гіроскоп, всі відхилення від початкового напрямку він буде розуміти і буде показувати, наскільки градусів відхилилися. Відповідно, якщо на дев'яносто градусів по часовій стрілці відхилитись, то це вже буде у вас схід і так далі. Які є варіанти використання? Ми виставляємо дрон, скажімо, орієнтуємо його на північ перед включенням, подаємо живлення, і дрон запам'ятовує цей напрямок як північ. І це буде співпадати з реальною північчю, з реальним магнітним напрямом на північ. Інший варіант використання — це коли ми не паримось, нічого там не виставляємо на північ, просто в напрямку польоту виставили, куди будемо летіти, підключили живлення, дрон наш подумав, що це північ, і ми знаємо, що ми летимо ніфіга не на північ, але е, коли нам потрібно вертатися, то ми просто летимо в протилежному напрямку. Тобто летіли ми на псевдопівніч, повертатись нам треба на псевдопівдень. Для чого це взагалі може бути потрібно? Ну, наприклад, якщо ви літаєте дальні польоти якісь, і у вас немає G P S, немає можливості використовувати G P S, то така штука буде дуже помічною для того, щоб просто повернутися, якщо ви там втратили орієнтири, не розумієте, де ви знаходитесь, просто подивились на цей псевдокомпас і полетіли в зворотньому напрямку. Особливо це може допомогти, коли ви літаєте там в туман, наприклад, залетіли в хмари кудись, ось, або ви літаєте над водною поверхнею, де просто немає орієнтирів, ви летите над якимось водосховищем, де вода, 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 і ви просто втрачаєте потихеньку розуміння, куди ви летите, чи правильному напрямку ви летите. Тобто ви можете банально просто тримати правильний напрям польоту завдяки тому, що у вас є компас, який показує ваші всі відхилення, всі ваші рухи по осі йоу. Зрозуміло, що на сході України, скажімо так, ми цю штуку будемо використовувати дуже обережно. Тобто не можна допускати, щоб у нас дійсно оця фейкова північ співпадала зі справжньою північчю, тобто щоб компас працював правильно, тому що тоді нас легко вирахують і до нас можуть прилетіти гості. А, а як ми можемо робити? Ми можемо плутати а, опонента. Наприклад, виставляємо дрон на е, схід, наприклад, вмикаємо дрон в цей момент, він запам'ятовує, що схід – це у нас північ, і летимо ми потім собі в потрібному нам напрямку, знаючи, що у нас неспівпадіння на дев'яносто градусів. Таке саме може бути неспівпадіння там на сто вісімдесят, на двісті сімдесят градусів і так далі. Тобто, коли ви знаєте, наскільки ви неправильно у вас працює компас, наскільки градусів він там а, не співпадає з реальним, то ви можете це легко потім, ну, можливо, не зовсім легко, але перераховувати, да? Тобто додавати, віднімати там дев'яносто, сто вісімдесят, двісті сімдесят градусів відповідно. Ось така ось штука. При цьому у вас зберігається можливість розуміти напрямок, куди летите, працювати з азимутом, і ви легко можете тримати правильний курс. Отака от штука. Напишіть в коментах, чи знали ви про це раніше, чи користувалися, і чи будете застосовувати це на практиці.